Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, мов добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Мені казав один ханжа, що наша мова вже не в моді, що краще б йшла мені чужа, немов до хліба кусень сала. Що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан, і наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай, твої слова старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як Прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна зроду. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Ця квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів. Ці каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ.
Не говори: «В нас мова солов'їна», бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, та й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною встань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очернити чи зрадить його. Цих слів наша мова, пишаємося нею. Це музика і пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси. Не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення і снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
Квітка сонячного ранку, квітка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішник, і невинний, ти гортаєш добрий день. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей.